Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Сьогодні хочу поділитися з вами оглядом покупок, які здійснила у нас на привокзальній площі. Хто нас вперше дивиться з нових підписників, то ми е, неподалік проживаємо від е, привокзального, привокзальної площі, там у нас є ринок, і ходимо за овочами, фруктами, за деякими продуктами саме на ринок. На ринку сьогодні на привокзальній площі придбала перець червоний солодкий, хороший перчик осінній і по двадцять п'ять гривень за кілограм був. Ціни на ринку сьогодні на перець від двадцяти п'яти гривень і вище, був і тридцять п'ять, і навіть і по сорок гривень перець. Невеликого розміру брала ось такий червоненький солодкий перчик на салат, зараз якраз набиратися вітамінів. Брала також томати. Томати на ринку сьогодні були від п'ятнадцяти гривень і до п'ятдесяти гривень. Звичайно, ті, що великі, по п'ятдесят гривень, розові томати великі. А я взяла ось такі маленькі, по п'ятнадцять гривень були на салат два кілограми, в тридцять гривень віддала за два кілограми томатів на ринку. І брала зелень, а зелень була по десять гривень. Взяла петрушку і взяла базилік. Базилік синього кольору і петрушка. Ароматні такі осінні на салатик якраз поїсти. Давно не було на ринку хорошого саме базиліку. Я якраз побачила, то думаю, треба буде взяти на салат, насолодитися осінніми смаками, бо скоро вже туди-сюди і вже, бачите, і зима. І якраз на ринку взяла хліб. Хліб взяла козацький, показую вам, коли буваю на ринку, то беру козацький житньо-пшеничний, нарізаний з кибочками, шістсот грамів в упаковці і коштує тридцять гривень. Трошки надірвався пакетик, коли несла. А, такий хлібчик козацький, дуже смачний. Якщо буваю на риночку, то купую там. Заходила сьогодні також в АТБ. В АТБ хотіла показати вам на тижневих знижках зараз молоко від торгової марки «Ферма». тридцять сім гривень дев'яносто копійок коштує пляшка молока, два і п'ять відсотків жирності. Хороша ціна, враховуючи те, що на знижках було молоко, то придбала його. І на тижневих знижках зараз сир від торгової марки Deluxe. Був класичний м'який сир і був з сумішю зелені. Там є з, з крем-сир з додаванням зелені. сто сімдесят п'ять грамів в упаковці і коштує п'ятдесят гривень дев'яносто копійок від торгової марки Deluxe. Повторюсь, це на тижневих знижках був.
Також брала в А Т Б на знижках туалетний папір від торгової марки Elite Soft від своєї лінії, чотири штучки в упаковці, хороша була ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок на тижневих знижках. Думаю, теж скористаюся нагодою і придбаю ще туалетний папір, поки акційна пропозиція. Брала нектарини ще. Хочу приготувати один десерт, то мені потрібно було нектарин, а нектарин по вісімдесят чотири гривні був за кілограм. Да, та, так, так. Ціни на фрукти підросли і навіть на нектарин, бачите, така ціна. Я невелику кількість взяла чотири нектарини і за чотири нектарини віддала тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Да, ось такі ціни. Напишіть, до речі, як у вас в інших містах, які у вас ціни на перець, на томати. Поділіться, як, як у вас в період, бачите, сезон, наче і перці, да, а яка ціна на томати. Баклажани у нас, до речі, сьогодні були від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм, а картопля від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень за один кілограм картоплі, як у нас в Вінниці називають, бараболя на картоплю. Ось, так що, якщо буде бажання і нагода, можете написати в коментарях в ваших містах, які ціни. В А Т Б також сьогодні купила печиво до кави від торгової марки Рошен. Незмінна якість і незмінна упаковка вже більше двадцяти років. Скільки знаю це печиво, ось така класична у них упаковка, сто вісімдесят п'ять грамів. Є і на вагу, знаю, що можна придбати в крамничках, там де солодощі продають, а саме в упаковці є у них велика сімейна упаковка і маленька сто вісімдесят п'ять грамів, коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. В А Т Б придбала і брала в А Т Б цукор, цукрову пудру від торгової марки «Розумний вибір», двісті грамів в упаковці, коштує тринадцять гривень дев'яносто копійок. Раніше я сама робила цукрову пудру, є в, взяти цукор і сам, сама вдома приготувала на кавомолка є і зробила. Але враховуючи те, що піднялися ціни на електроенергію вже в два рази, да, то я купую цукрову пудру. Думаю, від, від, краще віддати тринадцять дев'яносто, купити двісті грам цукрової пудри, чим витрачати потім елект-, зайву електроенергію, тим паче треба трошки економити в наш час. І брала, зараз покажу вам ваніль від торгової марки Мрія, чотири гривні зараз коштує ваніль в А Т Б. Желатини ще взяла, швидкорозчинний харчовий, теж від торгової марки Мрія, і коштує тринадцять гривень дев'яносто копійок Зараз скажу вам, вірніше, ні, шістнадцять гривень п'ятдесят копійок желатин коштує. І ще взяла желе зі смаком апельсину. Желе, правда, брала не в АТБ, а у нас крамничка є біля дому, то я там зайшла подивитися, бо в АТБ не, не було саме, мені потрібно було або зі смаком апельсину, або зі смаком персику, то там не було, і вирішила зайти в крамничку біля дому подивитися. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок коштує желе, то вирішила взяти дев'яносто грамів в упаковці. Ось і всі покупки, які вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз акційні пропозиції, що можна придбати. Я вам, до речі, хочу подякувати за вашу активність, за, за ваші перегляди, за те, що знаходите час і бажання, залишаєте свої коментарі і ставите вподобайки. Я вам за це дуже вдячна, дуже дякую, що ви зі мною. І ще хотіла показати, приготувала млинці сьогодні з грибами. Тож запрошую вас на млинці з грибами, трошки надихну вас, щоб у вас було натхнення приготувати щось обов'язково смачненьке і поласувати зі своєю родиною, тим паче вихідні є можливість і час, тож надихаю вас, щоб було бажання щось теж приготувати. Хотіла також сказати, що вчора вийшов, вірніше, вчора готувала, а сьогодні на каналі вийшло відео смачних соковитих домашніх бургерів, які можна вдома приготувати теж з родиною, а тим паче зараз осінь, вже такі затишні вечори з родиною можна приготувати смачні соковиті бургери, тож якщо буде час і бажання, теж можете переглянути, надихнутися і обов'язково приготувати. І ще раз дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам чудових затишних вихідних в родинному колі, сонечка в душі, бережіть себе і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.